Все, квітка. Розточна головка готова. Виконання такого хвостовика під фрезерний верстат, копія дуплекса або 677. Нагадаю, вона була у виконанні, хвостовик був Морзе 4. Він для проточки отакого спецконуса не вистачало тіла, там 33 верхня шийка, здається, верхня, ну, найширша частина конуса, а тут повинна бути 35. Тому було зроблено як? Проточено 27 тут по нулях, потім запресована така втулка була, потім тут 24 по нулях конус повторив, не конус, а циліндр цей, різьбу 24, крок 1, о, і тоді я ж проточував конус, плюс він заштифтований. Отака головка, о, вже закладав, шпонпас, о, працювати, думаю, буде добре. Вона йде до мого фрезера. О, до мого фрезера. От сюди, у вертикальну голову. Я вже одну маю. О, отаку я маю. Отаку. Ну, вона велика. Теж тут такий, бачите, конус. Теж воно було у виконанні Морзе 4. Теж проточував, теж завтулював. Ну, грався. О, знаю, що є такі розточні голови з там двойку, тройку конусом Морзе. Ну, мені попалося з четвертим. Я її удачно переточив. І все. Тепер гонорово беремо. Ага, то ще треба місце освободити. Зараз. О, гонорово беремо, ставимо. Ставимо ось тут о. І воно вже не влазить. А тут вам її поставимо. На полицю. Все. О, так же само у мене, ви пам'ятаєте, літучка. Теж у виконанні такого от конуса. О, оправки всі. Ну, великий мінус цього фрезерного верстата, оце його спецконус. От. Що тут, що тут. Але нічого. В той ми вже теж маємо оправки. О, у великий горизонтальний. О, і така на конус третій Морзе перехідник. Так що верстат потрохи працює. Значить, яка справа? Справа в тому, що я планую ближчим часом поставити на нього пристрій цифрової індикації. Буде стояти тут монітор. О, буду думати, де тут чіпляти лінійки. О, хочу страшно на нього поставити пристрій цифрової індикації, тому що то є справа. По цих лімбах воно добре, але ну, ПЦ, як то, ПЦІ то є ПЦІ, та? <laughs> А не УЦ по-москальськи. Добре, дай Боже, тримаємося.